Уривок із Біблії, який, можливо, навіть буде складно знайти. Хто здогадався, з яких дванадцяти книг я буду читати? Ну, я вже так підсказав. З малих пророків, звісно. Малих пророків ми часом е, недобре читаємо, ми не дуже добре знаємо. В принципі, весь цей тиждень доводилося працювати з дуже цікавою аудиторією. Е, тоді, коли ми там проповідували, іноді я говорив уривок із Біблії, я бачу, що в когось є Біблія, хтось швиденько раз-раз-раз відкрив, а хтось, можливо, майже вперше відкривав Біблію. Тобто для нього знайти якийсь уривок в Біблії, ну як дізнатися, чи людина давно читає Біблію? Якщо я називаю звичну книгу, не якусь таку незвичну, звичну книгу, і людина починає шукати дуже довго, ну, значить, мабуть, не так часто читає Біблію. А цей книгу, яку ми будемо читати, не використовуйте це як перевірку, тому що дехто з членів церкви зараз також її буде довго шукати. Це книга пророка Огія. Ну, для того, щоб ви не впали в обличчям в бруд, я вам підскажу, це третя з кінця книга Старого Завіту в більшості видань. Яка остання книга? Малахії, з кінця Захарії і книга пророка Огії. Надзвичайно цікава книга, і я хотів би, щоб це слово, яке ми будемо читати, воно говорило до наших сердець, воно змінювало нас, воно надихало нас. Дуже цікавий текст. Давайте ми прочитаємо весь перший розділ, там п'ятнадцять віршів. Всього-навсього в цій книзі два розділи, тому, можна сказати, половину книги прочитаємо. Другого року царя Дарія, а, я ж не почекав, поки знайдуть книгу пророка Огії. Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця було слово Господнє через пророка Огія до Зоровавеля, Шеалтіїлового сина, Юдиного намісника, та до Ісуса, Єгоцадакового сина, великого священника, кажучи: так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало. Їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг.
Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Звертайтесь до численного, та виходить ось мало. І що приносите в дім, то розвію те. За що, питає Господь Саваот? За храм мій, що збурений він. А ви, кожен женете додому свого. Тому-то над вами затрималось небо давати росу, земля урожай свій задержала. Я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. І Зоровавель, син Шеалтиїлів, та Ісус, син Єгоцедака, великого священника, та вся решта народу, послухалися голосу Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь, їхній Бог. І боявся народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній від Господа посланий до народу, говорячи: «Я з вами, говорить Господь». І збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шеалтіїлового намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Єгоцедака, великого священника, і духа всієї решти народу. І вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Саваота, їхнього Бога, дванадцятого і четвертого дня, шостого місяця, другого року царя Дарія. Дуже часто ми, як люди Божі, сьогодні хотів би звернутися до тих, хто вже знає Господа, до тих, хто може себе назвати дитиною Божою. Незалежно від того, чи ви є членом нашої церкви, чи, можливо, просто ще не встигли стати членом церкви, чи членом дружньої, знайомої, любої нам церкви, братньої нам церкви. Сьогодні хотів би говорити до тих, хто вже знає Господа. Дуже часто ми, які знаємо Господа, чуємо заклик працювати для Господа. Але ми, люди, майстри вигадувати різні причини, чому не я, чому не сьогодні і чому я не буду робити те, що Бог від мене хоче. Якщо навіть ми читаємо Біблію, в Біблії є безліч прикладів, коли відбувається ситуація подібна до тієї, яка відбувалася там. Вони вийшли з полону і почали відбудовувати храм. На початку в них був якийсь запал, на початку в них було бажання, і вони дуже добре його розпочали. Потім, ну, десь втратився цей запал, десь втратилось це бажання щось робити, і вони почали просто-напросто обживатися, дбати про себе, будувати свій будинок, щось навколо будинку. По-нашому вже говорячи мовою, можливо, України двадцять першого століття, вони почали якісь там городами займатися, вони почали десь на роботах, діти поступили в інститути, треба було якимось чином їх годувати. І духовна робота десь, ну, не стала на першому місці.
В Біблії безліч прикладів тоді, коли люди мали обирати. Вони будуть слухатися Господа, не зважаючи на от все це коротесеньке, малесеньке, але таке негарне слово «але». Знаєте, слово «але» все псує. Навіть компліменти. Тобі сподобався суп? Так, але, ну, не сподобалось. Тобі щось там сподобалося, як там щось було? Так, але незважаючи на всі ці «але», в Біблії безліч прикладів тоді, коли люди все одно служили Господу. Наприклад, Авраам був старим. Здавалося б, уж хто-хто міг сказати, Боже, але Авраам міг. Яків все життя мучився від е, якоїсь такої невпевненості в собі, викликаної підмоченою репутацією в минулому. Ну, дійсно обманув. Ну, дійсно він негарно поступив. Дійсно він хвилювався, як з тим братом зустрінеться, як там буде, як це. Е, постійна якась така невпевненість, і Боже, поблагослови, тримай. Йосифу, йому довелося перенести насильство, несправедливість. І з боку родичів, і з боку тих людей, де він там вибірно гарно працював. Уж якщо хто міг сказати, але Йосиф точно міг. Мойсей. Він має вести народ. Він має вести народ ізраїльський. І Біблія говорить про те, що він або заїкався, або був, ну, щонайменш несуперовим е, промовцем. Він прямо це Богу каже. Ну, знаєте, ми коли молимось на публіку, ми там можемо зіграти. Але коли зустріч з Богом, то ніхто там не грає. І коли Мойсей каже Богові, ну, з мене промовець, ну, негарний, я не думаю, що він там якось скромно говорить. Він дійсно, скоріш за все, або заїкався, або не міг говорити, а йому треба народ вести. У кого було, але то у Мойсея точно було. У Гедеона не було ані грошей, ані сміливості. Якщо ми читаємо, коли Бог до нього звернувся, там, де Бог його знайшов, він е, молотив зерно не там, де треба його молотити. Він ховався, він боягуз був, де ще й бідний. А йому треба людей за собою вести. Ілля взагалі хотів покінчити з собою. Все, Боже, забирай мене, мене хочуть шукати, мене хочуть вбити, зараз будуть проблеми. По-сучасному, може, якась така депресія, чи хто його там знає. Єремія той самий також впадав в депресію. Іона не хотів служити, він прямо про це говорив, він прямо так діяв. Е, Найомі е, втратила чоловіка, ну, правда, в неї була добра дружина і сина. Іоанн Хреститель був, м'яко кажучи, дивним, ексцентричним, так як він вдягався, так як він проповідував. Петро, він миттєво корився будь-якому внутрішньому поклику. Якщо треба швидко сказати якусь глупость, то Петра в цьому перевершити було складно. Марфа надто турбувалася про земне.
Не могла часом якихось пріоритети розставити. Закхея не любили, зневажали. Фома сумнівався, хоч був щирим. Павло, який багато церков створив, відрізнявся слабким здоров'ям. Він про це прямо пише. Він про себе молився, щоб Бог забрав цю болячку. Бог не забрав цю болячку. В Біблії багато прикладів тоді, коли є якесь покликання, і є всі можливі, реальні, але навіть не вигадані. Ті приклади, які я наводив, кожен з них міг сказати Богові: Боже, я розумію, що ти від мене це хочеш, але, і це але правдиве. Що цікаве про е, цю історію? Опинились народ Божий в полоні переважно за непослух ідолянство. Те, що ми читаємо в Старому Завіті після Вавилонського полону, народ Божий засвоїв декілька важливих уроків. Вони начебто припинили вклонятися ідолам. Вони припинили вклонятися якимось іншим богам. В них набулись інші проблеми, але цей уривок навчає нас кількома добрим речам, де немає якихось але. Коли в першому розділі є декілька разів це повторення «зверніть ваше серце до ваших доріг», вони це роблять. Вони слухають Бога. Вони не просто сказали: Боже, дякую, зрозумів, і чергове але. Так ми часом робимо. Ми часом розуміємо, коли хтось проповідує, коли хтось закликає, коли Бог для нас гарно промовляє, і ми десь погоджуємось, і знову оце противнюче але. Бог дорікає своїм людям за кілька речей. Бог дорікає їм за надто сильно егоцентричний спосіб життя. Народ цей говорить, не прийшов тепер час у дому Господнього, щоб бути збудованим. Як це схоже на сучасний народ Божий? На теперішню церкву. Одна з речей, якої ми, церква в цілому, не тільки наша церква, будь-яка церква навчилися, це не просто казати Богові «але». Ну, знаєте, якось негарно вийде. І ми розуміємо, що про нас подумають, що ми не духовні, якісь Богові не довіряємо. Коли ми кажемо наше християнське «але», воно завжди знаходить якусь таку гарну упаковку, гарну форму, начебто навіть духовності.
Давайте щось будемо робити. Давайте ми почнемо працювати в інтернаті, давайте ми почнемо якийсь там соціальний проєкт, давайте допомагати біженцям зі Сходу, давайте ми почнемо англійську мову там займатися, давайте ми будемо участвувати в якійсь насадженні нової церкви, або давайте ми там щось ще зробимо. І тут розпочинаються всі ці наші але, які набувають такої, знаєте, ну, псевдо, насправді, духовної оболонки. Ну, не зараз. Не час. Потім. Колись. Це те, що там відбулося. Помітьте, цей народ не казав, да ні, не будемо ми будувати храм. Вони не так сказали. Вони дуже так, ну, даруйте за таке слово, хитро це зробили. Так, в цілому треба. Колись. Ну, оскільки я християнин і я вірю в Біблію, мій світогляд не дозволяє сказати в наступному житті. Але якби вони могли таке сказати, вони б, мабуть, так і сказали колись, в наступному житті. Бог їм говорить про те, що їх життя поверталося навколо себе, завдяки чому вони повністю занедбали будинок Божий. Вони забули, що всі їх ресурси, всі їх можливості, навіть будь-який успіх їх життя залежить від Бога. Ось чому і звучить цей відомий шостий вірш, який час від часу ми чуємо на проповідях. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Брати і сестри, ми говорили про це, коли були на перших порах е, листа до Ефесян, де апостол Павло, по суті, говорить те саме. Там апостол Павло говорить, звідки у нас, у християн, часом занепад, звідки у нас, у християн, часом опускаються руки. Це тоді, коли ми не виконуємо Божого призначення. Бог постукався до багатьох наших сердець не просто для того, щоб поставити крапку. Іван спасенний, Іван знає Господа, якщо з ним зараз щось станеться, він буде на небі. Крапка. Бог мене спас завдяки тим ділам, які він наперед призначив, щоб в них не час від часу побував я, як в гостях, перебував в них. Бог кожного з вас, кожного з нас, якщо він привів до своєї церкви, до народу Божого, він привів для того, щоб ми були активними, діяльними, таких, яких неможливо зупинити, таких, які не зупиняються від якихось там дрібних, маленьких але.
Для тих, хто любить Старий Завіт, як ілюстрація, як нагадування, ми просто перечитаємо ці слова, можливо, два-три коментарі я вставлю, і ми повернемось до книги пророка Огії. В Новому Завіті, для тих, хто любить Новий Завіт і вважає, що, можливо, Старий Завіт, ну, не такий доречний, хоч це неправильно, але ну, є такі, таке розуміння. В листі апостола Павла до Тита у третьому розділі з третього віршу є такі слова. Давайте уважно перечитаємо з третього по одинадцятий вірш, а потім повернемось до книги пророка Огії. Павло говорить: «Бо колись були і ми, нерозсудні, неслухняні, зведені, ну, обмануті, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавидили один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були». До речі, грецьке там говорить про те, що з діл праведності, які взагалі ми могли би вчинити, а зі своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, я хочу, щоб ти і це впиняв, щоб ті, хто вірували в Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей це добре і корисне. Вистерігайся нерозумних змагань, родоводів, спорів, суперечок про закон, бо вони некорисні і марні. Людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий і грішить, і сам себе засудив. Апостол Павло тут малює чудовий контраст, який показує ставлення в минулому і ставлення зараз. І цей контраст не є особливим геройством, який можна знайти в особливих християнах. Цей контраст, який тут намалював Павло для християнина, для справжнього християнина, має бути нормою. Часом ми думаємо, ну да, ну у особливих християн, у якихось героїв віри, ну в них має бути цей контраст. От вони були такими, а тепер стали такими, і це такий разючий аж контраст. Ні, контраст мислення, контраст ставлення до Божих слів. Контраст того, як ми ставимось до того, що нам говорить Бог, цей контраст має бути разючим у всіх християнах. Скажу ще більше. Якщо цього контрасту ставлення до слів Божих немає, можливо, мені треба задатися питанням, чи я знаю Бога.
Одне з побажань перед молитвою буде таким. Цей народ дуже швидко все зробив. Вони почули заклик Божий і дуже швидко це зробили. І я не знаю, чи дозволить програма так зробити, але якщо можна, давайте ми порівняємо книгу пророка Огія, до якої я обіцяв повернутися, перший розділ, перший вірш і перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Питання. Скільки днів пройшло перед тим, як Бог їм сказав, і так, як вони зробили? Читайте на екрані, в Бібліях, для того, щоб ми самі трошки маленьке дослідження зробили. Там нема назви місяців, це добре, нам пощастило, бо інакше б питали, що це за місяць. Там просто номер місяця і дата.
Двадцять чотири. Двадцять чотири.
двадцять чотири дні. Всі так погодилися, всі це побачили. Не тільки Руслан. двадцять чотири дні, і вони все це зробили. Прибрали все це, але... Ну, я думаю, що також там якесь управління було, скоріше за все, якась адміністрація була, якісь там, ну, можливо, бюрократія певним чином була. Але вони почули і зробили. І Бог їх поблагословив. Я знаю, що там, де зібрані декілька людей, там, де зібрана церква, Бог подарував нам чудово багато різних дарів, яким ми можемо служити Богові. Якщо Бог бере Павла і невелику його команду і насаджує по Європі вибухово декілька церков, якщо Бог бере якихось людей, які ідуть, щось роблять, і ми насолоджуємось плодами цієї праці, я знаю, що якби кожен з нас, зокрема, брати, сестри, був слухняний Богу, і тоді, коли Бог сказав нам щось робити, ми забули про всі ці але і сказали: так, Боже, то багато добрих справ, багато доброго для слави Божої, для подяки Господу ми могли б зробити. Коли ми зараз будемо молитися, мій особливий заклик до дітей Божих. Згадайте, що саме Бог кличе вас робити. Просіть Бога, щоб Він не просто колись дав вам сили це зробити, а Бог вказав план, відповідь, коли почати це робити. Якщо серед нас є діти Божі, які, можливо, Бог постукався в їх серце, але вони думають, Боже, що я маю робити? Моліться про те, що Бог відкрив це. Я зовсім не хочу звучати як проповідник Євангелія благополуччя. Це не означає, що служіння Богу воно завжди безхмарне і як сир по маслу. Це не означає, що ми тоді будемо вдягатися, нам буде тепло, заробляти будемо натисканням на дві-три клавіші на комп'ютері, Будемо насичуватись, вип'ємо один стакан мінералки зранку, і нам його вистачить на цілий день. Ні, не про це йдеться. Але йдеться про те, де наші пріоритети. Пріоритети Бог, а потім все інше. Чи все інше стає для нас Богом, кінцевою реальністю, без якої ми не можемо жити. Протягом цих днів, ну, багато там цікавого було, я буду, сподіваюсь, в кінці служіння трошки розповім за той час, що ми там були в Закарпатті і сім'єю працювали з цими вчителями, але вони вивчили слово «амінь», його справжнє значення. Вони вивчили, що серед християн «амінь» використовується, коли або погоджуються, або закінчувати треба. Амінь? Амінь. Помолимося.